Добрий вечір. А що, АТБ вже 30 років? Дивіться, які класні знижечки вони нам підготували. Міленіум по 19,90 будуть шоколадки, сухі сніданки також по знижечкам непоганим. Я так розумію, це буде в суботу 14 та 21 числа. Кава буде по акції. Чай ловаре, класні знижечки 30, 31, 50. На чіпси своя лінія 24,90 і 40,60. Також буде класна акція на ікру 153,60. Вспій купить, називається ікра. Креветки, мідії, оселедець будуть по знижкам. Червона рибка 149,70 і паста креветочна. Крабові палички 32,80, пельмені 3 медведі, консерви різні будуть по знижкам. Це ваш шанс купити нагетси 65,40 пів кіло. Крем-сир за 40,90. Масло 42,90, злагода, сир буде по знижці 59,90. Такий сир 44,90, класна акція. Олейна по 44,90, також непогана ціна. Макарони тая будуть, консерви курка з булгуром 41,20. Горошок 35,20, огірки 49,20. Ананаси по 51,70. Ну що вже, сезон салатів, ну прям намікають нам на салати. Соуси, майонези різні по знижкам, шоколадки Міленіум по 28,90 і Рошен. Батончики своя лінія 11,30 великі, цукерки по 20,69. Великі мілка по 190, 100 гривень 90 копійок. Крекери Рошен і цукерки Ямігабі Рошен 17,30. Твікс по 12,60. Ой, наберете Твікса. Чипси по 81,90 Принглс. Насіння і арахіс. Сардельки і колбаса торгомарка Добров. Непогані знижечки. Єврейська по 348,90, сервелат буде по знижкам, філе куряче 173,30, також класна акція. І вершки по знижкам, кефір по 29,90. Йогурт Галичина 34,90, сирочки по 13,50, сосиски докторські 112,70, 820 грам. Зубні пасти Лакалут та Колгейт. Дезодоранти непогані знижки на Dove і Nivea. Класні акції на прокладки 27,50, це ціна шара. Засоби для миття посуду 22,90 28,50. Гелі для душу. Засоби для чищення. Нектар Сандора 47,60 і 41,90. Пепсі 2 літри 33,90. Ще якийсь напій 29,50 і дуже багато різних алкогольних напоїв. Ну що, ви обрали щось для себе? За чим ви підете? А хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Я думаю, лайкосик можна поставити також. І напишіть обов'язково, за чим ви підете в АТБ. Всім гарного, тихого вечора, бувайте!